Я як дегустатор. Ти знімаєш вже? Що? Круасани, Львів, круасан. Закрита камера.
Зі сторони, це ми зі сторони.
На дорожку в туалет, конечно же. В Старбаксі взяли каву. Ждем каву.
Блогер сім'ї це горе.
Мені тупо льод випав на цей. Ага, потім будеш дивитися той влог, плакала.
Буду.
Ну, не хочу. На, постав себе зніми.
Так. Ну я вже довольна. Ми вже нікуди не, не запізнюємося. Добре.
Воно смачне, да.
Я... Тебе таке, як в мене, що якесь?
Ну да, да, да. Я не знаю, что они туда кладут, но это отрыв фляги. Тупо зараз йдемо класти сумки, потім ми йдемо, що? В K F C. Тому що ми їхали, скільки це виходить? шістнадцять годин?
На три години затримали, ми мали десятій приїхати.
По-перше, нас на кордоні дуже довго тримали. Тому що їблани чергу собі, типу, не зайняли. По-друге, в Брно, ми, коротше, не знаю, чи там дороги ремонтували, чи що. Ну, ми там теж годину десь постояли в, та, в Брно.
Довго ж було.
В Брно. У мене там подружка живе.
Ну, вона ж
Знаєш, Марія, ця Аніна сестра. Я їй говорила, щоб вона приїжджала в Прагу, але вона працює сьогодні і завтра. Та й таке. А можна йти? Правда, дорогу я не пам'ятаю. Погнали. Ще здали ми, значить, валізи наші. Там треба було в піцу зайти, там сканується Q R-код, і ви лишаєте, типу, свій luggage, окей? Зараз йдемо в K F C жерти, бо дуже-дуже сильно голодні. Ну, кстати, я після кави, ладно, Starbucks, пів літра кави я не голодна, не дуже сильно, але голодна, отак.
І ми, коротше, обов'язково, як їдемо десь за кордон, перевіряємо, типа, Макдональдс і K F C. В Макдональдсі нічого цікавого нема, типу, як у нас. Все, а в K F C там щось таке дуже жирне і дуже сирне. Коротше, дуже цікаво, що це буде. Отак от. Там щось таке гарне, я покажу зараз. Дивіться, які такі парк такий класний. В них, коротше, е, цей деп на червоні машини, кожна друга е, цей. Це червоно. Ну, не кожна друга, але, типу, багато хто. І там от гарно, ну от. Отака от у нас дорожечка. Вау, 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 вау. Боже, яка краса. Ану, ану, від, відійди з машина. Та ти що, ти що, ти що? Slay. От, коротше, ми прийшли. Круасани, Львів, круасан. The fuck? What the fuck is wrong with... Боже. Ну, тупо масштаби. Оце, типу, ще один там поверх. Отут ми на поверсі, потім ще один поверх, ще один поверх. Е... Фо- форум сосед тупо в сторонки. Чи от картопелька. Все, що треба відкрити, пепсі.
Можна я салфетку?
На смак це K F C просто божественне. Просто божественне. Нема, нема слів. Мені немає слів описати це, цей стан. Тобі як?
А що це, курка?
Да, да, це стріпси, типу. Ну, чи що?
Прикольно.
Отаке. Yummy, yummy просто. Так, коротше, ми поїли, йдемо по сумки знов, заселяємося в апартаменти і йдемо далі гуляли, гуляти. Ні, ну це просто подивіться. Да, да, йдемо фоткатись. Дуже стрьомно. Тут реально дуже стрьомно. Та бо тому що треба було цей activation код, коротше, ввести, і потім. Та бо я його вводила криво. Ну, кстати, кстати, дуже гарні апарт. Блін, ну у нас райончик попізже, чесно кажучи. Типа, там на районі такі хати і офіси дуже гарно, дуже гарно. Я буду будемо йти в центр. Треба цей. Все, треба передягатися, коротше, все.
Ніхто не курить, слава Богу.
<laughs>
Так, дай фоточку.
От ми зібралися, ми їдемо назад в центр. На таксі. Все ми вирішили, тому що тут таксі по двісті, по, по триста гривень.
Люди поболее просто, можемо собі дозволити, да?
Можемо собі позволити. Ми не сюди приїхали, глянь.
Вона ж може зруйнувала.
Це нульовий, походу. Ні, але нульовий це паркінг, походу. Чи ні? Зараз перевіримо. Тому що ми всегда, коротше, їхали на таксі, ми замовляємо, а виходить е, челік, каже: добрий, добрий, добрий день.
Добрий день, Марія.
Добрий день, Марія. Я, в мене такі лупки, беньки, а в мене чемодан як Україн. Да-да-да. І зараз знов приїде таксист Роман Баранюк. Я, я, я тебе запам'ятала. Кстати, я забула, ми в сувенірному магазинчику покупляли сувеніри. Тут таке. Коротше, я собі вибрала, тут його вже немає, мені здається. Ну, коротше, ладно, потім покажу. І брілочки ще вибрала брату, сестрі і собі. Боже, що це, що тут таке мигає, капець, ужас. Три, три брелочка, перепрошую, і один магніт. вісімсот гривень, не хочете? Я, я хуєю з цієї дури. Так, і ми ще нікуди навіть не, не дібралися. Ми тільки от приїхали зразу, тому що я сказала, що ми зразу йдемо в той сувенірний. Ми в Будапешті в останній день пішли в сувенірний магазин. Пішли в сувенірний магазин в останній день і, коротше, да, це все було поспіхом. Цього разу я так не хочу. І зараз йдемо до Національного музею. Покажу вам. Що, ти фоткаєш, то підійдемо ближче, сфоткаєш.
Я хочу і так.
Отака от красота. Here we go again in Starbucks. Чому я говорю? Я просто тільки що цей е, з касиркою говорила англійською, тому мені, мене переклинуло. Жду кофе. Triple американо, окей. Так. Ну, конечно, тупо відро американо і фрапучино, бемц. Все, погнали. О, ну, краса, краса. Коротше, я собі, е, слава Богу, знімаю собі нормально, навіть якщо на мене купа людей дивиться. Я, я не скромна, я не скромна.
Ой, але воно вкусне.
Хто скромний? Я?
Воно як морозиво, попробуй. Ну, дуже смачне. Солоденьке таке. Ну, ти просто солодке, може, не, ти не так любиш, але воно прям таке, як я люблю.
Воно ніби плом, ну, пломбір, просто цей.
Да, яке морозиво, що...
Але чекай, а там є взагалі кава? Бо я її взагалі не відчуваю.
Ну, взагалі вона фрапучино, <laughs> вообще-то. Ну, не знаю.
Да-да. Сука. Ой, не можна матюкатися. Коротше, от, я не дорозказала, значить.
Я хотіла е, теплу каву, в ітозі я п'ю холодну каву е, заклад, а тут готель.
Да, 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 да.
Тому
То, я думаю, однакова назва. Коротше, ми попили кави, ми зробили перекур, е, ми йдемо на порохову башню. Я вже все, я вже в мене тільце, тому що в мене опеклася рука від того, е, як воно називається?
Triple американо, сучка, більше ніколи не замовлю. Ну, кстати, е, так от, я забула, ми в Будапешті як купляли каву, от звичайна кава, в них говно. От якась солодка, в них, типу, смачна, але це якби не кава, це як, як десерт. Ти п'єш, просто як напій. От, та й таке. Що ще хотіла розказати? М- нічого, все, па-па. От така от красотень. Зараз будемо фоткатись, звісно же. Все, ми зайшли в Flying Tiger. Ми мали сюди зайти в Будапешті, але ми, коротше, промахалися. Все, ми зараз все купимо. Ну, що ви думаєте? Ну, ось, кстати, дуже це гарно. О, диви, яка чашечка. А, а то, що я нічого не знімала. Оце, оце от вообще. Отрыв фляги. Цей котик гарний. Я під час виключення світла почала грати судоку дуже часто. Ну, це от мені таке треба обов'язково, туалетний папір з судоку. І такий попкорн гарний, купівниця. Гарно, гарно, все. І таке, не знаю, на що воно мені треба, але дуже гарно виглядає. І не знаю, для чого навіть це. І такі от тарілочки з котиком, і, і ми, для, миль, для мила, і оце от для зубної пасти, і щітки. Дуже, ти що, ти що? Валентина. Кстати, скоро до Валентина. Що ти думаєш щодо цього питання?
Я ненавиджу це свято, я не святкую, я хейтер. Не існує такого свята.
Мені здається, це буде перша Валентина за скільки? За чотири, за три роки. Коли я сама. А може і не буду, а може і не буду сама.
Я теж. Що контент?
Коротше, якщо були в Сефорі, були в Bath and Body Works. О, кстати, Сефора, отут. Нічого не купили. Тому що, якщо не помада, от мені я просто обсе... я маю обсесію по помадам, і помаду я не хочу, ну, типу, все, мені не можна більше, тому що в мене їх тридцять штук, ну, чесно, без, без перебору. А де ще? А, отам от. І, коротше, е... потім в Bath and Body Works все воняє.
Ось тут великий торговий.
Цукерки ми хотіли купити. Мішоч, мішочок цукерок дві тисячі, та пішли в сраку, я рошенівських куплю. Коротше, і Соля каже, старість не радість. Ну так от. Не тратимо гроші, зараз йдемо поїмо ще щось. Ми тут вже другий раз, кстати, за, ціл, за цілий день. Блядь, замість того, щоб ходити по всяких, типу, нормальних ем, будівлях і так далі, ми лазимо по ТЦшці.
Це називається старість. Дожилися.
Ну, бо в нас, ну,
Замість клубу торговий центр. Уху!
ну і тут, і тут все рівно нічого нема. Ми тут нічого не купили, ми тут тільки хаваємо.
Ми грошей зажали на все, на шоколадки.
Нормально. Ні, ну, ну, ну тому що шоколадки, вони, типа, без, без, да, безпонтові.
Безпонтово.
А все решта, Не, воно не настільки треба.
Ми зараз підемо смачно поїмо.
Воно не настільки горить і не настільки треба.
Да, ми зараз підемо в Lidl, то саме накупимо цілі кульки. Софії треба купити щось мені. Зараз йдемо смачно їсти.
Да, yes. Якийсь кебаб. Тупо зжерем пів кілограма кебабу.
Але я не знаю, чи тут є кебаб.
Та й зараз знайдемо, чуєш? Коротше, сидимо в Бургер Кінзі, е, замовили. От єдине, що на цьому фудкорті нам підійшло, це Бургер Кінг. Ми ще хотіли Піца Хат, але там теж, типу, нічого толком не було. І, коротше, все, розстроєна, вже чекаю свого заказу. Добре, що касирка спілкується російською мовою, але, ну, вона така. Вот, зараз покажу, що будемо їсти. Я вже втомилася, я вже все, exhausted, exhausted.
Ну, ми ще тільки в Lidl.
Да, ми ще в Lidl, ми, звісно же, по вино. Да, звісно, яка поїздка без цього. І, і все. Та й таке. Перші, ні, ну щось ми тухленькі сьогодні, реально. Ну, але ми, типа, погано спали.
Ми завтра весь день нормально, підемо все походимо, все обходимо все. То есть все.
Да. От, коротше, Ліптон, отаку штуку, отаке цей, sorry, я вже все, я вже, мене, мені би поїсти, а ну, покажи хоча б цей руду. Ой, воно гарно, воно смачно виглядає.
Угу.
Ну, коротше, це два однакових, тільки в мене ще халапеньо. Все, коротше, ми дуже сильно нажерлися.
Дуже. Я вмираю.
Прям, ну, по нас, по нас і не скажеш, кстати. Але цей, і о, нас знімають е, скрита камера.
Зі сторони, зі сторони.
Блядь, тупо наші твіни. Коротше, е, йдемо в Lidl е, купляти хавчик, е, ну, типу, сувеніри і вино.
Вино.
Так, передумали йти в Lidl. Купляємо таку от анабельку маленьку. Вот. Та й таке. Все, їдемо додому на таксі. Ой, перепрошую, я не курю. Отаке от вайб. Ще картішки взяла. Ні, ну я думаю, що перший день, коротше, ми оце справилися, тому що перший день ти ніхуя не знаєш і йдеш навгад. Другий в тебе, типу, якийсь є план вже. Оце у нас з першого дня в Будапешті так само було. Що ми...
Ну да, але ми просто по екскурсію приїхали і зразу там було де сфоткатися, майже так по дорозі все пройшло.
Ну, ми сьогодні, перепрошую, теж фоткалися. Ми самі знайшли локацію.
Ну, то клас. Ну, завтра треба обійти все ж в мене в міст обов'язково. Ото все.
І що, ми поїдемо на той інакший берег?
Звісно, поїдемо.
Що ми ще маємо завтра зробити? Пофоткатись у ресторані?
Багато чого робити, в мене, ми ніде не сфоткались.
Так і живемо, так і живемо. Браслетики парні, а ну покажи, покажи.
Вот, окей.
Хоп, де? Опа.
Е, вот. Це, к- вот, оце ми <laughs> маємо тут фотку, це де? Знайдемо, десь в центрі, це точно в центрі. Обов'язково, вот, сюди обов'язково.
О, а ну покажи.
Ну, е, далі.
Гарно.
Ну, це не обов'язково в той парк йти нам.
Угу, угу.
Отут обов'язково, сюди. Ну, сюди, звісно.
Плани наполеонські, я вважаю.
Ну, оце це там, там само, вот, весь гарно, ну, то гріх фотку не зробити, скажіть.
Я думаю, що ми сьогодні ляжемо таку десь година, десь година десята, проснемося шоста.
Ну, і пам'ятаємо. Да, спокійно.
Та й таке все, ми тусіть.
Та плюс заклад підпиши.
Ми вже встали, ми вже помили голову, навіть намалювалися. От. Будемо снідати.
Заблокувала. Моя люба підписниця мені зазначила, що я розібралася, Марічка, не пройшло і сто років.
Все, ми вже прекрасно. Ми цей, йдемо пити каву обов'язково. Приїхали на таксі, нас відвіз, відвезла дуже гарна бабунька. Я собі важко можу уявити, що у нас в Україні бабулька була водієм таксі, але тут таке можливо, і це дуже навіть мило.
О, нарешті. I want to translate in the new
Стоїмо біля магазину е, Cartier, але нічого не купляємо. Поки що тільки дав, поки що тільки дав.
Що до нагоди я більше.
Нам щоб не дощ.
Тут, тут. Мама, я телевізор.
Ось таким видом все робимо кофе. Е, перепрошую, перепрошую, кава за двісті гривень з автомату. На, навіть не з кавового, а просто, типу, знаєте, як на кордоні.
Якщо що, кава коштує з автомату <laughs> двісті гривень. Я могла на роботі таку саму купити. Вона не...
От прийшли до мосту. Краса, краса.
Коротше, як у Львові. Отак от. Ми нікуди не виїжджали, це все фейк новина, що ми в Чехії. <laughs> Нормально так габаритики. На фоні моєї руки. Ага. Т- Теорія про великанів вже не така теорія. Друга сторона цього собору. Прошу до уваги. Угу, угу. Боже. Ми, кстати, вже відійшли від того собору, йдемо їсти піцу. Коротше, все, я вже така втомлена. Ми е, десь... Цікаво, скільки ми кроків находили, зараз скажу. Шість з половиною тисяч. Ну, кстати, не так багато. Відчувається якось більше, тому що отут всюди, де то? Коротше, розкидана маленька дрібненька галька, яка путається під ногами, ноги втомлюються через це. Якийсь мінус вайб. Отаке от ми нам принесли, отаке от будемо їсти нарешті. Голодні, як пси. Вже поїв.
Due, uno, tre, quattro.
Коротше, от ми поїли. Ми вийшли, купили ще кави, щоб проснутися. Ідемо до голови Кафки. Купа часу. Тут стільки пам'яток нема, що <laughs> скільки у нас є часу. От. Коротше, та й таке. В планах ще ввечері. В планах ще ввечері сходити в ресторан. Гарно вдітися, гарно там сфоткатися. Ну, ми і так сьогодні нафоткалися дуже файно, дуже гарно. Не спорю. І що? І додому спати. Ну, я би вже прилягла. Кажу, йду на, тай- на тайський масаж. Тут можна зробити тайський масаж за десять євро. І заснула би зразу собі. Було би прикольно. Холодно на вулиці пізда. Просто е, вчора було набагато краща погода. Сьогодні дуже холодно і дуже волого. От, ходимо як суслики. Як суслики. Отак от і ходимо. Да, вже, вже руки не вміють вам знімати, все. З таким от вайбіком п'ю каву. Угу. Не завідуйте.
Купили оцю от каву з Тіктоку, ну, точніше не каву, а м, гарячий шоколад білий. Зараз будемо пробувати. Я як дегустатор, ти знімаєш? Коротше, е, ну оця от білий шоколад, воно, коротше, як молоко зі смаком шоколаду, воно не дуже. Ні, воно нормальне, але типу цей. Пробуємо. На любителя.
У мене любителі.
Ммм, маршмеллоу смачне.
Ні, оце маршмеллоу, воно прикольне. А оці вершки.
Його знаєш, є смітник.
Ну, воно ж виглядає гарно. Такий вайб паралельно у нас. Оцінка з десяти.
Сім. Бо воно ще й дороге, сука. чотириста гривень. Не, але ну, типа, раз попробувати можна, ми ж як туристи, ми ж як дебіли. Нам тільки покажи таке. Все, ми зразу летимо.
Каву з автомата за двісті гривень. Оцю штуку за чотириста.
Оце зранку, зранку е, в влозі теж буде, да? Як ми за двісті гривень пили каву. На тому самому місці. За, з апаратом, все просто.
Все, всім пока.
Прийшли у таку от фотобудку робити фотки. От такі от фоточки надрукувалися. Йоп. То, що, а то, що я все розказувала, це і не записувала. Добре, я вам перескажу, я вам перескажу. Отам така черга, сто п'ятдесят мільйонів людей. Одну фотку треба чекати п'ять хвилин, поки вона надрукується. Чекаєш п'ять хвилин. Ем, і там чуваки, що зайшли, якісь італійці чи що перед нами. Зайшли, пофоткалися мільйон фоток, я кажу, до завтра буду чекати їх. Е, зараз йдемо до... Е, зараз йдемо... Ой, блядь, на, нас пропускають, перепрошую, перепрошую. Це, напевно, дуже невиховано виглядає зі сторони, але мені похуй. Е, йдемо до Паладіуму, до, ці, до, ці, до ЦСшки. Я маю зняти тіктоки. Е, потім йдемо вечеряти, а потім йдемо додому. План на зараз. Коротше, з того, що ми робили, ми пішли е, погрітися в магазин. <laughs> Ну, от таке життя студентів. Ми, кстати, вже закінчили, але нічого. Поки що тільки до. Вот, потім ми пішли, я зняла тіктоки біля музею національного, звісно, звісно. Зараз йдемо в Lidl, потім йдемо додому. А нам нічого більше не треба.
Що?
Ну, та й таке плани. Fun fact, ми все ще йдемо в Lidl, пройшла, <laughs> не знаю, години часу. Ми, коротше, зайшли на вокзал, там, типу, перех... е, я так розумію, чи надземний мав бути перехід, чи підземний. Коротше, я не їбу. Ми спустилися в метро, е, ми нічого не знайшли. Ми вийшли, ми, е, коротше, новий Lidl знайшли, куди нам іти. Ну, це, звісно, все ж дуже жорстко. Ноги болять, ноги відвалюються, в мене мінус п'ятки.
З губка Бобом десять лет спустя і ми
Це реально. Та-да, ми втомлені, ми вже нічого не хочемо їсти, тому набір такий. Все, коротше, ми вдома, будемо робити їсти щось собі, тому що вже все. Отак. І спати. Перекидати фотки, викладати фотки. Я сьогодні так гуляла, що я аж сторі забула викласти на цей по роботі. Тільки що згадала, коли їхала в таксі. Ох, работниця, работниця года. Ну а що? Ну, сьогодні субота, ну можна трошечки. Трошечки знахабніти і виставити на пару годин, на п'ять годин пізніше. Ну нічого. І що? Всім дякую за перегляд, поставте лайк, підпишіться, напишіть коментар, що вам найбільше сподобалося. Е, та й таке.